Світ згадує жахливу трагедію, яка сталася у Сполучених Штатах, коли на Мангеттені були зруйновані дві вежі-близнюки. Це сталося внаслідок терористичного акту, і тоді, в той день, загинули більше ніж півтори тисячі людей. Звичайно, коли стається така величезна трагедія, то о, мимоволі виникає питання, а хто винен, хто стоїть за цією трагедією? Ну і люди дуже часто роблять висновок, що винний той, хто найсильніший, хто міг упередити, але цього не зробив, хто міг не допустити, але допустив. І, як правило, такі докори кидають в бік Бога. Незважаючи на те, що є величезна кількість людей, які хотіли би принести зло і біду людям на цій землі. Тим не менше, питання задають Богові, чому не упередив, чому не е, спас і не зберіг. Після цього теракту було багато політо- політологічних різних шоу, на які запрошували соціологів, політологів різного гатунку, також запрошували теологів. Так ось на одному із таких політичних шоу була присутньою донька відомого євангеліста Біллі Грема. Була присутня Анна Грем. І коли її запитали, як вона вважає, чому Бог не заступився, чому Бог не упередив цю трагедію, вона відповіла досить аргументовано і, як на мене, досить і досить авторитетно. Послухайте, що сказала вона у відповідь. Я вірю, що Бог, так само, як і ми, глибоко сумує з приводу того, що сталося. Але ж ми роками виганяли Бога з наших шкіл, з нашого уряду і з нашого життя. І я думаю, що Бог, як джентльмен, просто відступив. Чи можемо ми чекати від Бога благословення і захисту, якщо ми при цьому вимагаємо, щоб Він нас залишив? Все почалося з того, коли ми заявили, що в школі не місце молитві, і ми сказали «добре». Потім хтось сказав, що краще б у школі не читати Біблію. Біблію, в якій сказано «не вбивай, не кради та полюби ближнього твого, як самого себе». І ми також сказали «добре». Потім хтось сказав, що нам не слід застосовувати тілесні покарання до наших дітей, коли вони погано поводяться, тому що цим ми зашкодимо їхнім маленьким особистостям. Ми можемо зіпсувати їхнє почуття власної гідності. І ми сказали, о, цей хтось, він фахівець, і він знає, що говорить. І також ми сказали «добре». Потім хтось сказав, що вчителям та директорам не можна карати наших дітей, а адміністрації шкіл суворо заборонили своїм викладачам навіть торкатися учнів, що провинилися, тому що їм не потрібна погана реклама, і вже тим більше вони не хочуть відповідати за це перед судом. І ми сказали «добре». Потім хтось сказав, давайте дозволимо нашим донькам робити аборти, якщо вони цього хочуть, їм навіть не доведеться розповідати батькам. І ми сказали «добре».
Її виступ був дуже емоційним і справив велике враження на людей. Справді, люди відмовились від Бога. Люди порушили всі свої домовленості і порушили всі свої завіти, які заключали і колись, які утворювали, укладали з Богом. І тепер вони очікують, що Бог повинен залишатися вірним в той час, коли вони проявляють свою невірність. У наш час дуже складний час жорстоких випробувань, такі питання також звучать, і ми сьогодні подивимося, яким чином Бог відповідає на них. Вітаю вас на проєкті «Шлях відновлення», на якому ми намагаємося говорити про складні речі і говорити про це простими словами. Складні речі – це е, питання примирення, прощення, виправдання. Сьогодні у цей надскладний час, коли так багато людей страждає, коли так багато покинутих і знедолених, ми хочемо говорити про ці речі і побачити, яким чином Бог, як найсильніший, допомагає нам у їх вирішенні. Не поспішаючи з висновками, ми просто звертаємось до Біблії. А в нашому випадку розглядаємо деякі ритуальні явища, які мали місце у святилищі. Сьогодні будемо говорити про одну із найцікавіших в теологічному значенні жертв – це жертва цілопалення. Загалом треба було б сказати про те, що в святилищі були задіяні або приносились декілька різновидів жертв. Одна із них – це жертва цілопалення. Потім це жертва за гріх. Потім іде жертва вини чи жертва за вину. Деякі теологи, вони поєднують ці дві жертви, жертву за гріх і жертву за вину поєднують в одну. Ну і також ми розглянемо жертву мирну, яка також складається чи мотивувалася двома різними причинами. Це жертва мирна з подяки і жертва мирна за якісь благодіяння, які Господь давав людині. Що ж собою представляє ця жертва цілопалення? Який принцип її приношення? Коли ви відкриваєте першу, перший розділ книги Левит, ви знаходите описання цієї жертви. Забігаючи наперед, треба сказати, що це одна із найчастіше приносимих жертв у святилищі. Її приносили як мінімум один раз зранку і один раз ввечері, а коли наступала субота, то двічі приносили вранці і двічі приносили ввечері. Досить цікавий сам процес, як ця жертва приносилась у святилище. Як правило, за народ або за, можливо, велике сімейство цю жертву приносив або отець сімейства, або керівник народу, або цар чи вождь. Перша згадка про жертву цілопалення, вона торкається подій, які сталися у восьмому-дев'ятому розділах книги Буття, а їм передували події шостого і сьомого розділу. Хто читав Біблію, той, мабуть, пам'ятає, що в цих розділах мова йде про покарання допотопного світу. Ной після того, коли потоп зійшов з землі, коли він вийшов із ковчега, коли вийшли разом з ним спасенні з ним люди і також спасенні з ним тварини, він приносить тоді жертву цілопалення. І коли принісши жертву цілопалення, він чує від Бога голос, і в цьому голосі Господь промовляє про те, що він укладає з Ноєм, і через нього з усім людством він укладає новий завіт. Він укладає завіт, в якому він зі своєї сторони обіцяє ніколи більше не знищувати людський рід, не знищувати його водами потопа. І як знак цього завіту він дає на небі величну радугу, яка сьогодні кожного разу нам під час дощу нагадує про те, що Господь обіцяв не знищувати водами потопа рід людський. Тому ось це перше згадування про жертву цілопалення, воно в контексті заключення завіту. Потрібно сказати, що коли ми дивимося на сам процес приношення жертви цілопалення, він також торкається таких аспектів, які дуже часто видно під час заключення завіту. Ви можете прочитати про це більш детально, перечитавши повністю перший розділ книги Левит. Я розкажу просто деякі штрихи, які для нас досить суттєві, коли ми говоримо про жертву цілопалення. Ну, по-перше, від імені роду чи від імені народу приносила ця, ця жертва, котра була направлена на те, щоб відновити порушені домовленості, щоб відновити порушений завіт. Сповідалися гріхи або роду, або конкретної людини, і в цьому приймав участь глава роду, який клав руки свої на голову того жертовного, тої жертовної тварини. Потім, після того, як сповідування завершилося, цю жертву приносили, виливали кров з неї і, вибачте за такі подробиці, здирали з неї шкіру. Ця шкіра повністю віддавалася священнику, а сама безпосередня, уже саме тіло цього, цієї тварини, воно розділялося на декілька частин. Всі ці частини вимивалися водою. Вони розкладалися на жертовнику, окремо розкладався жир, окремо клалися ноги, які були також вимиті водою. І потім це все воно підпалювалося, і в Біблії сказано про те, що це було ось те жертовне служіння, яке сприймав Бог, і завдяки якому відновлювався завіт між Богом і людьми.
Такий був принцип, такий був процес принесення жертви у святилище. Ми бачимо тут, що Господь задіює декілька аспектів, які були людям відомі, людям того, того світу. По-перше, тут є алюзія або нагадування про те, як свого часу в п'ятнадцятому розділі книги «Буття» Господь заключає свій завіт із Адамом. Хто з вас читав цю історію, ви, мабуть, пам'ятаєте про те, що Бог звелів Адаму, щоб він взяв декілька тварин різного виду і птахів в тому ж числі, і щоб він розсік їх навпіл. Адам саме так і вчинив. Він розсів цих, розсік тварин навпіл, поклав їх один проти одного, але пташок він не розсікав, просто поклав одна проти одної. І потім, коли на нього напав великий жах, коли він досить, досить сильно хотів спати, він побачив, як між цими розсіченими частинами цих тварин, як між ними проходить вогонь і дим. Таким чином Господь пройшов між цими тваринами, і це була дуже велика і значуща частина договорів, які в той час люди заключали між собою. Коли ми читаємо книгу пророка Єзекіїля, Господь в цій книзі через пророка, він дорікає своєму народові. Тому що багато людей, вони використовували оцей стародавній метод принесення клятви. Коли вони договори вкладають, то тоді розсікали тварин на дві частини, і люди проходили між цими розсіченими частинами тварини. Таким чином, вони брали на себе відповідальність, вони накликали на себе, так би мовити, прокляття. Якщо я свого боку порушу договір, якщо я порушу ось цей завіт, який ми сьогодні укладаємо між нами, то нехай зі мною станеться те, що сталося сьогодні з цією твариною. Люди розуміли всі ці величезні аспекти, всю ту величезну відповідальність за свої домовленості, якщо вони укладали з іншими людьми ці договори. У святилищі ми бачимо те ж саме. Господь передбачив, щоб у народу, його обраного народу, була можливість відновити договори, відновити той завіт, в якому вони перебували з Богом. Тому що, ідучи цим шляхом життєвим, тому що, стикаючись з різноманітними спокусами, вони могли згрішити. Вони могли з свого боку не дотримуватися тих принципів і тих умов, на яких цей договір був заключений. І ось кожного ранку і кожного вечора приносилася жертва цілопалення у святилищі. Таким чином, Бог поновляв умови договору, поновляв сам завіт своїм народом і брав на себе відповідальність за те, що вони цей договір порушували.
Ми можемо також побачити у цьому принципі приношення жертви, можемо побачити невеличку алюзію на перші події, трагічні події у раю, коли Господь дорікав Адаму і Єві, що вони порушили його заповідь. Коли шкіра із цієї жертовної тварини знімалася і віддавалася священнику, це була його доля від Бога, як говорить нам Святе Письмо. І ми бачимо ось цю алюзію, це нагадування, що коли Адам і Єва згрішили, і коли вони прийшли перед лице Бога у своїх оцих одежах, які були зшитими із листя, з дерева, Господь їм після того всього, Він пошив їм одежу шкіряну. Таким чином ми можемо побачити, що, скоріш за все, за все, перша згадка, дуже опосередкована про жертву цілопалення, вона йде аж в самий рай. Аж туди, коли Господь укладає завіт з людством в цілому. Коли люди згрішили, Він сказав, що Він бере на себе наслідки їхнього гріха, і Він буде самостійно його вирішувати. Кожного дня народ Божий, кожен ізраїльтанин, він бачив, як приносилася жертва цілопалення. Він відчував, що Господь поновлює договір, що Господь бере на себе всю відповідальність за те, що цей договір і з його боку в тому числі був порушений. Коли сьогодні ми дивимося на наше людство, коли ми дивимося сьогодні на усі процеси укладання договорів, завітів, коли підписуються якісь умови, коли люди беруть на себе якесь зобов'язання, ми бачимо, як часто вони рушаться, як часто люди не дотримуються того, що обіцяють. І ми сьогодні приходимо до висновку, особливо спостерігаючи за обставинами останнього часу в нашій країні. Якби дотримувались договорів, домовленостей ті люди, які брали на себе зобов'язання, можливо, і не було б таких жахливих війн, такого жахливого сьогодення, яке сьогодні ми спостерігаємо в Україні. Можновладці укладають договори, потім їх порушують, а гинуть в першу чергу прості люди. Звичайно, це стосується не тільки людей з влади. Це і на нижчому рівні має величезні проблеми. Скільки людей сьогодні порушують свої зобов'язання? Партнери перед партнерами, коли один із них стає зрадником у спільному бізнесі. Чоловіки перед дружинами, дружини перед чоловіками. Ми сьогодні спостерігаємо, що багато людей дійсно, на жаль, не дотримуються взятих на себе зобов'язань. І це спричиняє, і це створює величезні проблеми серед народу. Жертва цілопалення – це жертва відновлення діючих договорів або укладання нових. В святилищі – це договір між Богом і людиною або цілим народом.
Цікаво, що коли Христос на цій землі проводив свої останні дні, ми читаємо про це в Євангеліях, Євангелист Матфій, Євангелист Лука пишуть про те, що Він укладав новий договір із своїми учнями. Він укладав новий договір в їхньому, так скажімо, представництві з усім людством на цій землі. І він їм говорить: ось прийміть і їжте, бо цей хліб являється символом мого тіла, яке я за вас віддаю на страждання. Він говорить про те, що це тіло буде ломиме на шматочки, тому що він бере на себе відповідальність за порушені договори між Богом і людьми. Він бере на себе основну відповідальність за те, як він буде оновлювати і вирішувати оці наслідки порушених домовленостей. Вечеря Господня – це той новий завіт, в якому кожен із нас має право і має перевагу приймати участь. Кожного разу, коли ви приймаєте участь у вечері Господній, і коли пастор розносить оцей символ святого тіла Господнього, згадуйте при цьому, що таким чином Господь взяв на себе відповідальність за порушені домовленості. Можливо, ми також обіцяли Богові дещо. Можливо, ми також обіцяли, що будемо добрими, гарними, слухняними, не будемо дивитися в сторону гріха, не будемо спокушуватися тими чи іншими якимись спокусами. Тим не менше, кожен із нас за собою знає випадки, коли ми падали, коли ми порушували наші обіцянки. І Господь говорить: у вас є можливість відновити зі мною завіт, у вас є можливість поновити наші стосунки, тому не нехтуйте участю у вечері Господній, вона є величезним благом для кожного грішника на цій землі. В приношенні жертви цілопалення ми бачимо, що величезну роль грає старійшина або вождь народу. Тому Господь так серйозно переймався питанням, коли люди захотіли собі мати царя. Він розумів, що від царя дуже багато значить і залежить. Якщо цар невірний, якщо володар народу не проявляє вірності Господу, він таким чином буде налаштовувати роздуми і сприйняття всього народу. І ми знаємо дуже багато прикладів із історії народу Божого. Коли цар був невірний, то навіть самі вірні відрікалися від Бога. Цар, він задавав приклад, як себе вести, як себе поводити. Якщо цар нечесний, якщо цар порушує домовленості, якщо цар підступно зраджує, люди не можуть бути кращими, ніж їхній володар. На жаль, це та гірка правда, з якою сьогодні ми стикаємося.
Жертва цілопалення показує нам, що Господь, Він за те, щоб люди виконували свої домовленості. Навіть у книзі Псалмів один із авторів Біблії говорить, що той буде перебувати перед лицем Господнім, котрий клянеться навіть злому і дотримується своїх клятв. Той, хто обіцяє, той має перебувати перед Богом, якщо він виконує свою обіцянку. Якщо він цього не робить, якщо він зраджує, якщо він кидає в біді, от та людина несе перед Богом величезну, величезні докори і е, покарання. Господь хотів би, щоб ми були чесними і послідовними. Жертва цілопалення у святилищі, вона саме це і показує. Якщо ви відчуваєте, що ви порушили домовленості з Богом, якщо ви несете на собі е, покарання від совісті вашої, докори вашого сумління, і воно вам підказує, що ви винні в тому, що комусь щось обіцяли, але не виконали, жертва цілопалення, вона може давати надію, вона може давати підтримку. Ви можете повернутися до Бога обличчям, можете попросити у Нього прощення і можете відновити домовленості як з Богом, також і з тією людиною, чи з групою людей, чи навіть з країнами, між якими ці домовленості колись утворювались. Господь хотів би, щоб ми були чесними і відповідальними. І жертва цілопалення у святилищі навчає саме цих духовних чеснот. Він бере на себе, Господь бере на себе відповідальність за нашу невірність і веде нас до усвідомлення нашого покаяння, нашого бажання помилувати і нашого бажання прощати. Але це процес, в якому ми повинні приймати саму активну участь. Моя молитва сьогодні про кожного з нас. Моя молитва сьогодні про наші держави. Моя молитва сьогодні фактично про людей, які в цьому світі живуть під тиском порушених домовленостей і, як результат, під тиском тих великих проблем, які створили самі собі. Нехай Господь благословить нас, усіх простить, і нехай Він дасть розуму і мудрості, як відновити ці поновлені і знівечені домовленості, аби був мир, була злагода, було щастя. Господи, ми звертаємось до Тебе сьогодні і просимо у Тебе пробачення, прощення, просимо, Боже, за те, що час від часу і ми являємося тими людьми, хто порушують домовленості, хто не дотримується слова, хто, можливо, не хоче цілеспрямовано виконувати те, що колись обіцяв.
Милостивий Господь, будь ласка, подивись на грішників, подивись і на нас серед цього світу, і збережи від зла і нещастя. Ми просимо, захисти тих обездолених, котрі сьогодні стають жертвами цих порушених домовленостей, котрі стають жертвами чиїхось амбіціозних побажань. Ми просимо, Боже, захисти людей, котрі страждають, переживають і котрі надіються на краще. Тобі в руки ми віддаємо наше життя. Ми віримо в Твоє святе Слово і дякуємо Тобі за Твою підтримку. Амінь.